Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері. Почуй мене грішну і негідну рабу Твою, ваше ім'я, Господи, в милості Твоєї влади, чадо, моє ім'я Сина, помилуй і спаси Його імені Твого заради, Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав Його на істинний шлях заповідей Твоїх і направ Його і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови Його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи Його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти Його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли Його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй Йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я цнотливості. Господи, дай Йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення, на чадо Моє, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, і мені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.